Дітки, щойно ви прослухали казку. Хто був її головним героєм? Правильно, колобок. А кого ж зустрів колобок у лісі? Різні звуки. Які звуки співали? Голосні звуки. Давайте ви їх мені назвете, а я послухаю. Вірно. З якої країни мандрував колобок? З країни приголосних звуків. І знову правильно. Ану, згадайте но, дітки, що не могли робити приголосні звуки? Так, співати. Нагадайте мені, як ці звуки називалися? Вірно. А як же голосні звуки допомогли приголосним звукам у їхній біді? Які гарні відповіді! Мені дуже сподобалось.